У Білій Церкві відбулися змагання на Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок. У змаганнях всеукраїнського рівня взяли участь близько двохсот борців із дев'ятнадцяти регіонів України.
Багато є титулованих спортсменів тут, навіть призери світу тут, Василь Шуптар, який є призером чемпіонату світу, зокрема, чемпіонка Європи з Білої Церкви – це Юлія Лесковець, ваш вихованець Валентин Бабій. Для деяких спортсменів це є етап підготовки до чемпіонату України серед чоловіків до жінок. Буде визначатися збірна команда України, яка буде представляти на міжнародній арені нашу країну. Організатори зробили таку гарну несподіванку. Це призовий фонд чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Переможці та призери отримають грошові винагороди. Також за перше, третє місце спортсмени, які не мають нормативу майстра спорту, отримують таке звання.
Протиборство присвячено пам'яті загиблим українським захисникам.
Ми на килимі маємо проявляти характер і воювати так само, як наші хлопці воюють на фронті.
Численні почесні гості вітали учасників та бажали перемоги найсильнішому. За підсумками змагань найсильніші спортсмени у десяти вагових категоріях отримали заслужені нагороди.